Ще питання є одне. А чому, як ви думаєте, люди, звичайні пересічні українці, таке склалась в них уява, що ну, всі люди, які знаходяться тут, чи взагалі висловлюють свою думку в руслі національної єдності, чому вони неоднозначно відносяться і ставляться до таких людей? Чому вони не розуміють, що це потрібно в цей момент, і що ну, саме всі люди...
Загальна єдність, не всі розуміють, що потрібна загальна єдність, так? Чому так?
Так, і чому саме до багатьох присутніх тут зараз неоднозначне ставлення?
Ну, це результати такої дуже потужної інформаційної роботи компроматів з боку узурпаторів влади. Тобто максимально, от всі ці події, вони максимально очерняються. Очерняються різними шляхами, шляхами спецоперацій цілих. Наприклад, може бути, що сюди засилається агентура аваківська і ця НКВДшна, СБУшна. Спеціально сюди делегуються люди, які були на антимайдані або якимось чином пов'язані з російською розвідкою. І їх якраз сюди засилають якраз аваківські структури. І от це так зване СБУ, оці їхні групи, засилають оцих от сепаратистів, засилають сюди антимайдановців. Потім самі ж їх знімають на камери, самі ж їх знімають. І потім видають в медіаефір, видають це в інтернет, що от люди добрі, нібито там незалежні журналісти якісь, в лапках незалежні журналісти, подають інформацію, що подивіться, це все, от підтвердження, що це руки Кремля. Оце рука Кремля, це шатуни зібралися. Тобто, і це просто як невеличкий приклад, так само багато-багато-багато різного бруду лється на от, спротив цій владі, яка узурпувала владу незаконно, яка взагалі цю війну розв'язала і не припиняє її, не припиняє. Тільки скинувши цю владу, коли ми її переможемо, ми зможемо завершити цю війну, неоголошену переможно. От, звичайно, всі ці негідники, які в владних кабінетах, вони дуже бояться саме Майдану, саме цих подій, які відбуваються зараз. І вкидають всі можливі методи, всі можливі інформаційні свої потужності, всі-всі-всі можливі свої ресурси на те, щоб нас тут очернити. Але, як ми бачимо, це вже в них не вдається. Люди приходять, починає відігравати вже роль сарафанне радіо, починає відігравати, звичайно, роль інтернет. Як його не блокують, все одно якась інформація виходить в інтернет. Ну і от те, що я кажу, оце сарафанне радіо, коли безпосередньо люди приходять, вони спілкуються між собою, приходять і далі несуть цю інформацію Правдиву інформацію несуть в свої сім'ї, своїм знайомим, зрештою, в свої міста, в свої там регіони, в свої області.
Дякую величезно вам, дякую.
Спасибі вам.
Спасибі.